Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні у нас війна. Війна у нас з режимом Град Стріл. Ну і що? Будемо перевертати поле. Наш суперник — це Warriors of Honor. Такий потужний альянс. Поки що ми йдемо пліч-опліч. Невідомо, хто переможе. Ну і давайте починати. Перший наш суперник — це буде Грозний В Д К. Захист п'ять чотириста тридцять п'ять. Окей. Підбираємо команду і вперед. Так, ну що, будемо йти ось такою командою на нашого суперника першого. Ну і вперед, полетіли. Зараз побачимо, хто і кого. До речі, викачав другу машку, яку сьогодні теж будемо використовувати з іншими героями. Ну, як викачав, по емблемам максимально. Так, що ми бачимо? Ну, початок, чесно кажучи, такий слабенький. Зеленого каміння аж два на полі. Не дуже мені це подобається. Давайте трошки зараз спробуємо підняти трошки поле, подивимося, що буде. Блін, капець, просто нереально дуже багато каміння іншого кольору, не потрібного мені. Так, зараз через комбо, мабуть, прокинемо фіол плюс червоне, можливо, там і зелень підійде знизу, так, є. Ну і що, будемо дозаряджати червоних героїв, і тепер треба міркувати, кого нам вбивати. Зараз ще головне, щоб таун злетів, так, супер. І комбо перестало летіти. Блін, капець, це просто шалене якесь комбо, нереально. Зараз ще полікуються вони. Хай їм грець. Ну ок, зараз будемо міркувати, кого будемо вбивати. В будь-якому випадку це треба розбиратися з цим Яхмосом, який може просто поховати всю мою команду атаки. Ну ок, вперед, давайте спробуємо пробити саме його. Блін, капець, я просто йому нічого не можу зробити. Зовсім нічого. Так скільки він б'є? чотириста відсотків. Е, так, цікаво, мана зріжеться чи ні? Давайте подивимось. Ну, хоча б мана зрізається. Ну і Джунаїд теж туди заходить. Так, супер. Є пробиття, друзі. До речі, зарядили Філіаса теж. Ну і давайте тоді доб'ємо правий фланг і будемо вже розбиратися потім з лівим. Так, знову комбо летить. Ну, воно нам не страшне. Погано, що це ось влітає, коли там ну, підзаряджає всіх цих героїв, але ну нічого страшного. Так, і тепер будемо забирати блокиратора синього. Так, так, добре. Робимо раз. Є. Чи може хілера забрати та і все, і на цьому закінчити? Мабуть, так і зроблю. Так, давайте зараз зріжемо броню. Ругін та Нургіб доб'є. Так, Джунаїд у нас заряджений, можемо зразу віддати в цього кота. Супер. Ну і нейтральний хід робимо і теж дозарядимо Філіаса свого. І будемо закінчувати цей бій. Не впевнений, що Філіаса вистачить, але ж якщо що, то ми здвинемо просто три зелених камінчика у героя та і все.
Все, друзі, перший бій – це перемога. Супер. І продовжуємо. Поле перевернули, і нам є де розгулятися. Let's go! Так, друзі, наступний наш суперник Скорпіон. Тут є два герої стихії природи. І, звісно, Альфа Людвіг. І отже, підемо з такою командою, друга машка докачана. Ну і вперед спробуємо пробити саме такого суперника, саме такою командою. Зараз побачимо, як буде. Так, о, нарешті, просто чудове поле. Головне зараз не накосячити. Ну і не так, щоб не сталося, що воно десь уйде. Так, давайте зараз перший хід. Ну і все супер. Відразу заряджаємо наших героїв стихії вогню. Це означає, що зразу буде пробиття. Пробиваємо центрального героя. Спочатку машкою. Ну і потім загрогом, який має зараз поховати мінус два герої зробити. Я надіюсь. Так, ну майже, майже. Так, тепер. Тепер питання, що будемо робити? Синього каміння немає. Тут цього можемо віддати Джунаїда. Це мінус герой буде. І напроти козла вже запустимо три червоних камінчика. Мабуть, це буде самий правильний хід. Давайте так і зробимо. До речі, може зараз ще пасивка спрацювати Джунаїда, ну вона не спрацює. Ну три камінчика має вистачати Арчі. Так, супер. Чудово. Ну і тепер нам залишається прокидувати у пустоту камінчики і шукати потрібний колір для зарядки наших героїв. Так, бачу четвірку синіх. І, мабуть, зараз підрив дасть можливість дозарядити наших героїв і будемо прощатися з цим суперником. Але це не точно. Град стріл – це дуже небезпечний режим. Тут треба просто дивитися за всім. Так. Мінус тридцять чотири атаки. Зріз. Ну, як ви гадаєте, я вважаю, що потрібно це робити. Давайте полікуємось тепер. Активуємо Лорда Локі. І будемо прокидувати далі камінчик, тому що ну, треба десь знайти червоний колір. Так, супер є. Ну, це означає нашу перемогу. Давайте робимо ось так, плюс загрох. Так, супер, є пробиття і залишається один герой. І тут не має бути ніяких зовсім проблем. Пару ходів, і цей бій теж буде за нами. Чудово, чудово. Камінчик приходить саме той, що нам потрібен. Ну і добиваємо.
Все чудово. Наступний суперник. І продовжуємо. Так, ну що, будемо йти на такого суперника. В центрі нас чекає Тургрук, Ок, але я вже казав неоднократно, що герой ну, не підходить на центральну позицію, тому можна було поставити щось краще. Я гадаю, що, наприклад, той самий Тібуртус у костюмі, або ж там якийсь контратакер був набагато краще, ніж Тургрук. Ну, зараз побачимо. Отже, тут у нас стоїть, ну, така дуже цікава формація, два зелених і два синіх по кутах. Ну ок, давайте спробуємо жовто-фіолетовими героями відіграти і побачимо, як буде. Вперед. Сергій. Так, отже, що ми бачимо? Бачимо відразу хід жовтими, четвірочку складемо. Ну, давайте. Можливо, там і фіол десь підійде. Поки що його не видно. Мабуть, зараз отакий хід зроблю, щоб каміння максимально уйшло непотрібного кольору. Так, що ще можемо вигадати? Можемо не такий хід зробити, тут і комбо трошки зарядиться, і каміння уйде максимально багато непотрібного кольору. Так, чудово. Качур заряджений. Так, давайте зараз заблокуємо ось цього героя. Тут зробимо, дозарядимо каб-, кабасика нашого. Щось не вистачило одного камінчика. Ну, нічого. Четвірочку даємо в Тургрук. Так, щось мені з камінням зовсім не вистачає трошки, ну ок. Давайте зараз в будь-якому випадку треба Голінбурсті дозарядити. Так, робимо ось так, активуємо. Ну і тут треба зараз щось вирішувати терміново. Мабуть, будемо е, підривати ось цю фіолетову мордочку. Так, супер. Киця заряджена. Зараз щось будемо вигадувати. Так, подивимось, куди зараз синій ударить герой. Так, в Рігарда. Ок. Давайте зараз отак спробуємо. Подивимось, кого тут киця може зацепити. Нікого. Так, там у нас ще мат на поготові. Трошки неправильно я ходи, звісно, зробив. І в таймінгі це все не позаряджалося, як мені було потрібно. Ну, вже нічого не вигадаю в будь-якому випадку. Так, зараз мат пройдеться. Окей. Так, є ухиляння. Це просто чудово. Так, давайте одразу будемо блокувати правий фланг. Тут віддаємо в пустоту три фіола. Так, є скидання мани. Далі, далі, кого будемо контролити, кого будемо контролити. Ну, я вважаю, що треба мат вибивати з цієї всієї команди. Ну, поки що Водолза не буду активувати. Давайте зараз отакий хід зараз зробимо. Тут три фіола заходить у куток. І плюс дозаряджає наших героїв. Так, давайте зараз полікуємось. Знову проходимо кицей. І будемо тепер знову блокувати, мабуть, правий фланг. Хоча, хоча навіть немає сенсу в цьому. Давайте зробимо ось так.
Все є. Тепер піднімаємо камінчик. Так, фіол заходить, чудово. Три жовтеньких. І зараз знову четвірочку, трієчку фіола збираємо. Ну і будемо пробивати останнього героя. Так, робимо раз, робимо два і робимо три. Активуємо Водлза. Так, тепер треба кидати каміння в нього, але ж тут немає ходів, чесно кажучи. Біда. Добре, давайте зараз тут будемо шукати. О, галявина сама починає робити переворот. Добре, це просто чудово. Так, є скитмани. Залишилось зовсім трошки. Тут буквально два-три хода, і ми переможемо теж. Так, супер. Ну, давайте зараз отак тоді зробимо. Ну і киця має зараз це все добити. Та ні, ну цього не може бути. Як так не вистачило, просто трошечки, щоб його добити. Скільки в нього залишилось, цікаво. Ці ще дрючки, які він сам собі призиває за рахунок класа. Ну таке собі. Ну ок, так. Піднімаємо тут хід. Далі фіол, ну і все. Блін, другий дрючок, ви що, знущаєтесь? Та ні, ну цього не може бути, ви що. Диви, який живучий. Ну зараз в будь-якому випадку Водлс має охоронити, як тут не крути. Давай. Працюй, качур. Все, друзі, з перемогою, ну тримався довго, як ви бачили. Ось воно. Суперкласи на стандартних героїв, які можуть щось вирішувати. Ну, в даному випадку, якщо герой залишився один, то мало ймовірно, що він вивезе. Ну ок, три нуль і продовжуємо. Так, друзі, настав час вигуляти зелену нашу трійку і будемо йти проти такого суперника. Зайка по центру. Також нас чекає Ауда, Фінік, костюмована версія, Токсикандра, Загрох. Ну ок. Суперника звати Про. Ну і вперед зараз подивимось, як ми зможемо такою командою відіграти проти такого суперника. Уф, скільки червоного каміння, скільки червоного каміння. Синього майже немає. П'ять камінчиків, вони не стоять Бог знає де. Те саме з зеленю. Ну так, початок дуже, дуже цікавий. Зараз побачимо. Ну, звісно, буду підірвати цей червоний кріс, тому що ну, тут каміння ну, просто забагато лишнього, яке мені просто не подобається ну ніяк.
Так, що можемо вигадати? Так, нам треба складати зелень і синій. Так, так, добре, давайте зараз отут так складемо, зараз подивимося. Так, четвірка синіх є, або дві трієчки складати. Дві трієчки. Так, давайте, значить, отак зробимо одну. Так, головне зараз, щоб по хілеру не попали. Так, супер. І другу трієчку ось так. Хоч можна було четвірку складати, але я вирішив її не складати. Так, давайте полікуємось. Тепер. Ну, ситуація, чесно кажучи, дуже погана. Зелень ми не склали. Токсикандр зараз плюс це все полікує. Добре. Зараз мінімум два герої будуть ультувати, плюс стріли. Ну так воно, боляче, чесно кажучи. Плюс Ауда вже зарядиться і ультане. Зараз зробить мінус два чи три герої, зараз побачимо, куди ударить. Ну, трошки не пощастило. Ну, це такий режимчик, чесно кажучи, дуже кепський, тому тут без варіантів. Так, ну і що ми тут зробимо? Нічого, мабуть, зараз зробимо ультанемо і будемо збігати, мабуть, тому що ну, тут я вже нікого не проб'ю. Ну, Токсикандр ультувати не буде, але ж, але ж що тут можна, яке тут комбо можна зараз зробити, щоб понаді... Ну, дивіться, отакий зараз хід можна зробити і понадіятися на те, що приїде камінчик, але він не приїжджає. Тому ні. Так, ну ок, промахи. Ще трохи тримаємось. Поки Токсикандра не зарядилась, у нас є шанси хоч якось ще зробити, хоч якось героя пробити. Далі буде вже дуже погано. Так, ти будеш ультувати через один хід. Давайте зараз останній наш хід і будемо збігати з цього поля бою. Ну, або нас доб'ють. Так, все чудово склалося. Ну, йдемо на добив за собою. Варіантів більш немає. Так, і на добив полетіло ось такою командою. Тут мене все влаштовує. Єдине, давайте зараз загони трошки поміняємо місцями. Ось так. Ну і вперед. Надіюсь, що все вдасться. Фіол у нас шестикаменевий. У пустоту з трьох буде заряджатися. Тому, ну, має все вистачити. Ну і взяли два жовтих героя, хілера нормального. Так, ну що можна сказати? Поле вогонь, однозначно. Так, і треба буде пробивати. Звісно, хотілося б фіол спочатку якось зібрати. Давайте зараз такий хід зараз зроблю. Можливо, на якийсь кріс вийдемо? Ні. Трошки, трошки не так, як хотілося б. Трошки не так. Ну ок. Давайте, чому б ні. Тут у нас є і жовтий, і фіол, і четвірка фіолетова складається. Та ти що?
Так, звісно, хілера зараз б'ємо. Так, у цього героя має вистачити. Є. Тепер працюємо сюди, по цьому флангу. Єдине, зараз не будемо Тургрук активувати, тому що вона дасть зв'язок стихій, і після цього пан Фінлі може просто пройтися по всій нашій команді. А мені цього не хочеться робити ніяк. Тому просто кидаємо ось так. Так, супер. Ну і тепер можемо добити. Дотикали нас ударами нашого хілера. Ну ок, таке буває. Так, давайте зараз зробимо ось так, ось так. Тут зробимо ось такий хід. Так, все, Фінлі відкис. Це просто чудово. Так, зараз залишилось тільки дозарядити наших героїв, ну і ми маємо впоратись. Блін, загрок б'є дуже боляче, чесно кажучи. Так, давайте зараз піднімемо фіол за рахунок цього ходу. Є. Ну і добиваємо. Маємо, має вистачити нам сили. Тут аметрин вже на другому заряді, тому я думаю, проблем не буде ніяких. Так, все, чудово. Впорались з другої спроби, ну таке буває. Ну і залишилось нам відбити останній удар. Ну і вперед. До останнього суперника. Так, ну що, настав час на скаді. І підемо ось такою командою два два один. Тут нас чекають міньйони, таунт, контра. Ок, нам підходить вперед. Олежик на нас чекає. Так, ну що можу сказати? Одразу, ну, теж дуже багато червоного каміння. Бачу дві трійки синіх, які можемо скласти. А можемо і не скласти. Давайте зараз ось такий хід зробимо авантюрний. Ну, трохи не так, як гадалося. Ну і що мені зараз збирати цю синю трійку? Ок, ну, наприклад, зібрав. Далі що робити? А далі все. Підрив кристалу, звісно. Куди ж без нього? Так, о! Оце я розумію, синій камінчик під'їхав вчасно. Так, зараз будемо пробувати пробувати цих міньйонів за рахунок Кірюхи та Скаді. Ну і побачимо, як це буде. Так, робимо раз, робимо два. Так, третій стак у нас є. Це чудово. Чи є сенс підривати кріс, чи ні? Це питання. Так, давайте зараз поміркуємо. Зелені немає. Ну, вона є, але я просто зараз її не, зар... не, не дозаряджу. Так, фіол хотілося би. Або можна підірвати синій кріс, дасть можливість ще раз зарядити наших героїв, плюс через комбо зелені складуться. Тут трієчка складеться, супер.
Далі робимо ще один хід. Це в нас два. Скаді знову на поготові. Кирюха теж. Так, ну поки що активувати не буде. Мені, звісно, хочеться, щоб міньйонів зараз поставили. Так, давайте зараз фіол, можливо, зберемо. А можливо, не зберемо. Давайте зараз отак зроблю. Так, зараз міньйонів поставлять. Звісно, ми, як завжди, пройдемося. Це у нас буде вже шостий стак, має бути. Так, полікувались, молодці. Тепер ми. Так, друзі, шостий стак є. Тепер нам головне не поспішати. Тут ще плюс до всього вже на поготові таунт. Єлена теж буде бити. Так, четвірку в правий кут можемо дати зараз. Четвірку, а потім трійку в лівий. Так, так. Ну давайте. Зараз за рахунок зелені маємо вивести. Ну і тут трієчку даємо. Так, супер. Зараз знімаємо таунт, дивіться. І контремо Єлену, звісно ж. Це буде самий правильний хід. Так, сюди віддаємо наш блок. Тепер складаємо трійку фіол, трійку зелені йде у правий кут. Так, зараз стаки спрацюють від Скаді. Мінус два героя. Просто чудово. Так, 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 так. Ну і все. Можемо закінчувати цей бій. Можемо зараз підривати кристали ці. Вони вже тут ролі ніякої не зіграють, чесно кажучи. Так, давайте зараз ще раз підлікуємось. Зробимо ось так. Тепер зберемо четвірочку синіх. Тут трієчку. Так, скільки мені до Скаді зарядилось? Залишилось зарядити її. Так, фіол. Зелень, мабуть, дозарядимо через комбо. Супер. Так, супер-пупер. Так, трійку синіх можемо віддати. Поки що, мабуть, не будемо активувати Мелендора. Давайте зараз іще один хід зробимо. Ось такий. Так, супер. Скаді заряджена. І тепер можемо вбивати. Робимо раз, два. Все. Восьмий стак висить, і це вже без шансів. Ось так, ось такою командою можна перемагати. І сила, як ви бачили, дуже слабенька. Але ж ну тут по факту декілька героїв можуть просто це все вирішувати. Скаді вирішує за рахунок того, що ми її заряджаємо і стаки, які не знімаємо, ну і інші герої, які просто підтримують. Що, друзі, на цьому все. Всім бажаю успіху на полі, гарних битв і тільки перемог. Всім пока!